Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Союзники підштовхують нас до переговорів. Патрушев готує делегацію. Позиція України наразі невідома. Втім, залужний уже все сказав. Знаєте, що стається кожен раз, як генерал залужний дає інтерв'ю? Стається бурна істерика, тому що залужний не подоляк і не буданов. Залужний не розповідає солодких казочок. Інтерв'ю залужного це завжди жорстка реальність. Настільки жорстка, що аж лякає, пишуть військові. Але скажіть, коли залужний був не тоді коли співробітник по Ович розповідав про 2-3 тижні максимум місяць. А залужний з армійською простотою рубанув, що воювати будемо і в наступному році. Чи може тоді, коли Буданов волав, що ща підемо в наступ і все буде чудово. А залужний казав, що наступ лише перший етап. Генерал залужний дав інтерв'ю видання економіст. Інтерв'ю зразу ж викликало бурю в коментарях. І я переконаний, викличе сьогодні істерику на блогах і в змі. Що сказав залужний? Він сказав, що потрібно Україні, аби перемогти. Залужний абсолютно чітко визнав, війна переходить у затяжну Війна Зикує перейти у війну траншеї, а це означає, що війна розтягнеться на руки. Власне, про те саме написана скандальна стаття у тайм. Важко сперечатися з реальністю. Знаєте, що мені подобається у всіх інтерв'ю залужного? Вони завжди не тільки ставлять проблеми, але й дають відповіді. Причому залужний не питає, а ви хочете перемогти? Залужний робає, Ми маємо перемогти, і тому треба це і це. Він каже неприємні речі. Але залужний каже, що так захід зволікає з передачою нам зброї. Але характерна деталь залужний не волає, як дехто нам винні. Залужний каже. Же що ми неймовірно вдячні за те, що нам дали, але цього мало залужний каже, що ця війна уже порвала всі підручники, і всі уявлення про війну. Помилкою було вважати, що Москву здатні зупинити великі людські жертви. Реальність показує, що зневагу до життя завжди притаманно росіянам, російське телебачення вивело на рівень абсолюту. Втрати їх уже не лякають. А що лякає невідворотна перспектива поразки? І ми, Москва, застосовуємо дуже багато нових засобів. Я вже писав, що ніколи світова історія не знала такої війни масових армій з масовим застосуванням без Пілотників і електронних засобів боротьби з ними, тому як похідне, потрібні значні інвестиції в технології. Причому всередині України треба вдосконалювати засоби радіоелектронної контрбатарейної боротьби, вдосконалювати мінні технології, поліпшувати системи керування, треба навчити більше і більше фахівців. Написав і сумно зітхнув. Я і мої колеги-інструктори матимемо ще більше роботи і клопотів. Але хто крім нас? А ще гарячий привіт для 13-х воїнів, тих, яких на кожного воюючого треба 12, та інших тружеників економічного фронту. Мобілізації будуть, і їх буде більше. Армія потребує більше резервів. Цього не сказав залужний, але скажу я: ця війна вже відкрила хто і хто по багатьох наших співгромадянах. Вона відкриється остаточно. Кожному доведеться відповісти собі на питання: тобі потрібна Україна? А чим ти готовий пожертвувати заради неї? Питання руба або або до сказаного залужним додам таке: ми маємо дуже мало часу. Неголена флісочна дипломатія нинішньої влади вже призвела до перспектив зменшення допомоги для України. Американські конгресмени вже вимагають чітких планів, яка ваша мета. А що вам для цього потрібно і в які терміни ви збираєтеся вкластися? Очевидно, армія може мобілізуватися ще, і ще, але потрібна ще й мобілізація політичного керівництва. Без цього ніяк. Нам треба шукати рішення, нам треба знайти порох, швидко опанувати його і використати для швидкої перемоги. Бо рано чи пізно ми побачимо, що нам просто бракує людей для боротьби. Генерал Залужний пише і розімує військовий Дмитро Каленчук Вавнянко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.